Гауляйтер Сальдо перевзувається.
Тут моє серце, тут мамина пісня.
Парад Побєдобєсія.
День Победы! Порохом пропал!
Та інструкція, як не потрапити в полон.
Как не попасть в плен?
І це означає, що час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу на Першому міському «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! І почнемо з вашого улюбленого, з того, як русняві отримують по пиці. Ця ситуація відбулася в Анкарі під час парламентської асамблеї Чорноморського економічного товариства. Представник Росії вирвав прапор України з рук нашого представника. І ось що було далі. Як бачите, наш козак не оцінив такого жесту. А от гауляйтер з Херсону Сальдо, якого Стремоусов вже ну дуже зачекався на концерті Кобзона, почав перевзуватись. І дев'ятого травня записав відео, в якому заговорив українською мовою.
Кажуть вам, що ми вороги. Ми не вороги. Зрозумійте, ми більшою частиною рідні люди. І був час, коли ми, може, і сперечалися, а може, і не сперечалися. Але в нас є все для того, щоб забути сперечання.
Я так розумію, що слід чекати жесту доброї волі з Херсонської області. І потім, напевно, Сальдо заспіває ось так.
Де б я не був, чи далеко, чи близько, шлях поверне мене знову і знов. Тут моє серце, тут мамина пісня, Херсон – це життя, Херсон – це любов.
А от мешканцю Красноярська надіслали електронну повістку. Та чоловік попросив надіслати йому паперовий документ. І у відповідь отримав фото повістки у месенджер. А я просто пораджу тому чоловікові відправити у відповідь знімок у військовій формі.
А от батьківська любов і піклування на Росії не перестають дивувати.
Сотрудники уголовного розыска МО М В Д России Красноярская задержали подозреваемую в организации убийства своих детей.
Ви тільки вдумайтесь, жителька Красноярську заплатила своєму знайомому, аби він убив її власних дітей.
Жительница краевого центра тысяча девятьсот пятьдесят шестого года рождения, желая остаться единственной владелицей недвижимости, заказала убийство сына тысяча девятьсот семьдесят восьмого года рождения и дочери тысяча девятьсот семьдесят четвёртого года рождения. Для осуществления задуманного женщина обратилась к своему знакомому.
А все тому, що орчиха просто не хотіла ділити квартиру з орченятами. А в наступному відео ви побачите інструкцію для чмобиків, як не потрапити в український полон.
И тут ляпс такая. Как не попасть в плен? При приближении достать гранату, выдерни чеку. Положи гранату под бронежилет и зажми подбородком. Не дадим пополнить обменный фонд нацистам. Смерть, чем позор.
Непогана така тактика – дістати гранату і підірватись. До речі, на замітку болотяним, ця тактика підходить і для того, щоб не поїхати на війну. Дістаєш гранату, підриваєш себе і все. На війну ти вже не їдеш. Як відомо, на Росії є дві біди – бовдури та дороги. Та є ще й третя – Путін президент. Так от, у наступному відео всі три біди зійшлися.
Россия, Республика Коми, деревня Макарып, Удорский район. Вот пешеход, солнечные батареи, туда-сюда, знак, лежачий полицейский, раздавленный сильно. А еще знак туда-сюда, но вопрос, откуда куда там шли люди? А, куда они собрались идти?
До речі, ось на це було виділено цілих два мільярди рублів. Ну і, звичайно, як ми могли залишитися в стороні грандіозного парада Победы девятого мая в Москві?
День Победы! Порохом пропал!
Ну, ми не будемо показувати вам виступ бункерної молі.
Ура!
А просто покажемо репортаж болотяних ЗМІ. До вашої уваги пряме включення з параду.
Как в городе реагируют на происходящее, на парад, Вася?
Ну, мне кажется, все немножко в шоке, потому что, как вы можете видеть, как э, людей стало больше на Арбате, и все, видимо, ждут еще техники, а техника закончилась, друзья мои. И закончилась она двумя белыми автобусами, которые ехали с флагами, э, что меня вообще поразило, я никогда такого не видел, чтобы э, в параде участвовали автобусы.
Техніка закончилась. Ось вам і вторая армія світу. До речі, там і майже вже двісті тисяч ваших солдат закінчились. До речі, про російських солдат. Знову аналоговнєтна розробка. Далі без коментарів.
Коли росіяни побачили, що жгути носять на броніку, але трошки у них щось не пішло. Не помогло, коротше. Буває.
А на черзі рубрика «Своїх не бросаем». У російському місті Комсомольськ на Амурі швидка втратила пацієнта. Та втратила його прямо на ходу.
Що було?
І дивлячись на те, як він швидко піднявся і почав кудись тікати, можна визначити рівень російської медицини. І в кінці, як завжди, кадри звичайного життя звичайних людей великої держави.
Всем привет. второе мая. Вот. А у нас снег пошел.
Цікаво те, що на цих кадрах автора відео дивує тільки сніг. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник і розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Побачимось рівно за тиждень на першому міському. Па-па, незламні!